Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запальна ніч в окупації. Вночі гарні дрони атакували ТОТ Запорізької області. В Токмаку вдарили по складу БК загарбників. В Молочанську вивели з ладу підстанцію. В Мелітополі та Генічеському районі знищили підстанції, що забезпечували живлення військової інфраструктури загарбників. Гауляйтер Єбалицький ниє без світла понад 600 тисяч абонентів. На автозаправних станціях окупантів величезні черги. Місцеві повідомляють про проблеми з паливом. Недарма вузька армія світу пересідає на віслючків. Вдень росіяни двічі ударили по одному із селищ Василівського району. Згоріла автівка рятувальників, які у цей час гасили пожежу. Досі у лікарні 12 працівників ДСНС, які були поранені напередодні. Нагадаємо, вчора у Степногірську рашисти атакували пожежно-рятувальну частину та автівки, які вивозили поранених. ДТП у Запоріжжі близько 10-ї вечора у Шевченківському районі зіштовхнулись «Мерседес» та мотоцикл. Його водій опинився під автівкою. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам. Обставини пригоди встановлюються. Били по 16 населеним пунктам Запорізького регіону. За добу ворог наніс 11 авіаударів по Кам'янському, Степовому, Гуляйполю, Малинівці, Малій Токмачці, Червоній Криниці та Преображенці. Пропонував фіктивний статус батька-одинака. Запорізькі поліцейські затримали організатора ухилянської схеми. За 5 тисяч доларів ділок пропонував клієнтам легенду, ніби дружина померла на ТОТ, що давало підставу оформити липові документи та отримати статус батька-одинака. Фігуранту світить до 9 років ув'язнення. В Запорізькому університеті третього віку випускний. Понад 30 студентів-пенсіонерів протягом навчального року займались на факультеті традиції та звичаї народів світу. Студенти отримали нові знання про культуру нашого та інших народів. З Гуляйполя евакуювали пенсіонера. 76-річний житель прифронтового міста наважився покинути домівку через постійні обстріли. Йому надали необхідну допомогу та доправили до тимчасового місця проживання вимушених переселенців. Вкрав у пенсіонерки 45-річний аферист напросився в оселю до жінки, представився її колишнім учнем і переконав у необхідності ритуалу очищення грошей у церкві. Жінка віддала 46 тисяч гривень. Зловмисник помітив, звідки потерпіла брала кошти, і поцупив ще 2 тисячі доларів, замінивши їх сувенірними купюрами. Шахрая затримали. На річці Мокра гори сміття. Там встановили додаткові бонові загородження від мазуту. Найближчим часом планують повторно залучити техніку, щоб розчистити русло від побутових відходів та пластику, який викидають місцеві. Намагались закріпитись, але прилетіла баба Яга та знищила окупантів. На Запоріжжі рота ударних БПЛА «Вирій» 241-ї бригади ТРО файно випалила купку загарбників.
В Запоріжжі вперше провели обласні спортивні ігри з гирьового спорту для ветеранів, учасників бойових дій та їхніх родин. Учасники виконували вправи на швидкість. За 2 хвилини вони мали підняти 24-кілограмову гірю якнайбільше разів. Учасники змагань готуються виступати на чемпіонатах України та міжнародних турнірах. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.